Вітаю вас! Часто буває, коли в родині народжується маленька дитина, старша дитина починає істерики. Начебто немає причин, але дитина плаче, кричить. Істерика може тривати від двадцяти до тридцяти хвилин. Неможливо заспокоїти, заговорити, щось зробити. Це може бути ситуація не тільки як ревнощі у вигляді, а це може бути форма тривожного розладу прив'язаності. І, можливо, навіть є елементи сенсорної або вегетативної дисрегуляції, тобто дитина не може фізіологічно заспокоїтись, і навіть після заспокоєння тривають якісь нервові процеси. То можна звертатися до психолога, арт-терапевта, який порекомендує техніки і вправи, які можна робити батькам разом з дитиною.